Всім привіт! Заносимо в лаунчпул токену BARD від OKX. Загальний пул 640 тисяч токенів. Зараз покажу, де знаходиться сама активність. Натискаємо огляд і натискаємо на банер. У нас тут є два варіанти для стейкінгу: це Bitcoin Pool, ліміт 1 біткоін на користувача, та USDT Pool, ліміт 10 тисяч USDT на користувача. Я заносив USDT. На даний момент відсоток 40 та 76 річних. Це досить непогано. Лаунчпул іде з учора. Я за цей час заробив 10 токенів BARD. Це, в принципі, в районі 10 доларів на даний момент. Винагороди нараховуються щогодини. Кінець у нас 21 числа о 14 годині. Ну, я вважаю, що це легкі гроші. В кого є вільні USDT, звичайно. Тому працюємо.